Старшокласник Андрій проходить крізь металодетектор. Тепер це звична та щоденна процедура в одному з ліцеїв Рівного.
Рамка – це безпека в школі, це насправді головне. Це, ну, це не є якоюсь проблемою для мене особливо і для моїх однокласників також, бо, ну, вони не сварилися, нічого не казали на рахунок цієї рамки. Саме головне – вибухові предмети, завжди якась холодна зброя, типу ножі і так далі, напевно, перцові балончики, які, ну, також несуть свою небезпеку в школі.
Система лише на минулому тижні почала проходити тестування, але вже стала частиною ранкового ритуалу. Діти сприймають це як певний квест, тож проблем із школярами не виникає.
Це відбувається саме на пропускному режимі. Діти вже знають, що металеві предмети і які, на які саме металеві предмети воно реагує. Так як у нас стоїть столик, діти вранці викладають. Це можуть бути ключі, мобільний телефон і проходять. Якщо ще якісь реакції є, то ми вже, звичайно, з, діти можуть показати.
А ось в разі виявлення небезпечних предметів відбувається певна процедура та повідомляють батьків. Такі пристрої першими встановили у першому, другому ліцеї та двадцять четвертій гімназії.
Всі діти позитивно налаштовані, всі діти сказали, що це в першу чергу їхня безпека, тому проблем в цьому не бачать. Більше того, десь з учнів мені сказав, якщо я не хвилююся, що я нічого не заніс, то зрозуміло, я не буду, не буду десь щось казати про те, що я не хочу його викладати той предмет. Тому без проблем. Так, у них може запікати, так, це може бути якийсь дезодорант чи ключі, без проблем викладають на столик і заходять, знаючи, що вони будуть в безпеці.
Для безпечного освітнього середовища в кожному закладі встановлені також відеоспостереження та чергують служби офіцерської освіти.
На жаль, наші діти приносять в школи різні заборонені речі. Я можу зараз говорити чітко і відповідально, що це в першу чергу газові балончики, які мають місце бути розпилені в багатьох закладах освіти, і я навіть не назву кількість, скільки це як часто відбувається, досить часто. Це речі, які пов'язані із, будемо говорити відверто, холодною зброєю, тобто ножі. Ми мали прикрий випадок в одному з ліцеїв ножового поранення. Цього можна було уникнути, якби відповідно цей ніж було виявлено на вході до закладу освіти, а не потім, коли вже це, цей прикрий випадок стався.
Андрій Мазур додає, надалі в кожному закладі середньої освіти буде встановлений металодетектор. Процес відбувається в почерговому порядку. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.